Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. У даному відеоролику хочу поділитися з вами потенційними ідеями для інвестицій, а саме хочу показати вам сайт Investing.com, а точніше його частину Propicks. Вже неодноразово знімав відеоролики про акції різних компаній, чи то американських, чи то німецьких. В сьогоднішньому відеоролику хочу поговорити саме про топ французьких компаній. Можливо, для когось це буде цікаво, можливо, хтось знайде для себе ту саму компанію, в яку заінвестує свої гроші. Нагадаю вам, це власна інформація є платною, точніше доступ до даної частини даного сайту є платним, коштує порядка 400 злотих, там перерахунку на долари це приблизно 100 доларів на рік. Але якщо придбаєте доступ до даного сайту по моєму посиланню, отримаєте 15% знижки. Отже, давайте довго не буду затягувати початок і одразу почнемо. Ось так виглядає власне сайт Propicks AI. Це за допомогою штучного інтелекту і певних аналітиків обираються найкращі компанії, в які потенційно варто інвестувати, хоча це не є жодною фінансовою рекомендацією і маєте самі приймати рішення до інвестицій. Ну і тут є, власне, різні такі сектори, скажімо так, тобто там як мексиканські компанії, там компанії, які б'ють індекс sp500 або тому подібне. І тут, власне, на четвертій закладці, якщо добре пам'ятаю, то є топ французьких компаній. Це 40 компаній, власне, французьких, в які варто інвестувати. Кожного місяця приходить повідомлення про зміну в даному портфелі. Якщо ви підпишетеся наприклад, на даний сектор, то будете отримувати самі особисто сповіщення. То можете собі навіть до свого watch-ліста додати, навіть воно автоматично пов'язане з додатком в телефоні, тому теж там отримаєте доступ. Ну, тут є різниця, власне, по зміні вартості даного ETF, які компанії, яке, наприклад, значення ціни до доходу на сьогоднішній час. Ну і тут, власне, тут знову ж таки різна дохідність в середньому там кожного року за останні 10 років, які компанії були видалені, а які були додані. Ну, але загалом тут портфель виглядає так, тут є закладка як портфоліо, ну і можна побачити, власне, різні компанії. Тут на головній даній сторінці, так, Market View, хіба нам треба зайти так. Можна побачити вартість акцій на сьогоднішній час, там зміну вартості за останній день робочий, справедлива вартість по думці Investing Pro, так само справедлива вартість в значенні, скільки потенційний upside, можна побачити так само капіталізація, дивіденди, чи компанія виплачує, ну і дивідендна дохідність. Хоча тут, знову ж таки, якщо погортаємо в бік, можна побачити і ціна до доходу, і ціна до вартості ну, всіх активів, там і ціна, яка ділена на продаж, справедлива вартість, і там який, наприклад, total Цей борг компанії до обороту, так само дані значення можна побачити. Ну і самі компанії, тут можна побачити, скільки їх є. Давайте швиденько взагалі перейду, покажу вам кожну, можливо, поставте собі хіба на X2 по швидкості, бо думаю, що даний відеоролик досить таки скучно слухається. Хоча це моя думка, можливо, комусь це цікаво. Я повідкриваю в новій вкладці саме дані компанії. Ну і, наприклад, перша компанія називається bioMérieux SA. Це французька компанія. Тут можна, звісно, даний сайт за допомогою Google перекладача перекласти на українську мову. Дана компанія розробляє та продає діагностичні рішення in vitro для діагностики інфекційних захворювань. Ну, по факту, по цілому світу. Можна подивитися, де вартість акції, хоча, знову ж таки, за допомогою перекладача тут все досить таки погано змінюється, нічого не зрозуміло. Можна побачити середня ціна, upside. Найважливіше, знову ж таки, в компаніях — це фінанси компанії. Тут можемо відкрити закладку фінанси і подивитися фінанси від 2015 року, наскільки вони, наприклад, зростають в середньому кожного року. Тут можемо побачити в вираженні відсотковому, тобто рік до року, яка була зміна зростання вартості. Крім того, можемо побачити, наприклад, чистий прибуток компанії, наскільки він зростав, то так само можемо побачити схематично. Можемо подивитися, знову ж таки, дохід на кожну акцію, а це є дуже важливо саме в інвестиціях в окремі акції, не виручка, не чистий прибуток, але маю на увазі в перерахунку на кожну акцію. Це є реально дуже важливо. Ну, але більш детальний аналіз я не буду зараз проводити, показав вам фінанси даної компанії, а можете подивитися там ціна до доходу, ціна, маю на увазі в євро. Тут є коротка інформація, наприклад, там середні, ну, по великому мультиплікатору зараз хіба торгується на сьогоднішній час, ще певні там значення можемо побачити. Ну і давайте переходжу одразу до наступної компанії. Наступна компанія називається Orange. Це хіба телекомунікаційна компанія, так, SMS, так, бо саме дана компанія навіть в Польщі є, ну і взагалі по багатьох європейських країнах, куди ви їздите подорожувати, неодноразово хіба бачили саме дану компанію, ну, але по факту це французька компанія. Одна акція її коштує 12 євро 77 центів. Тут можна побачити знову ж таки зміну вартості акцій за останні, наприклад, 10 років, там 63,5%, скоріш за все, не включаючи дивіденди, які компанія виплачує. Компанія виплачує досить таки великі дивіденди в відсотковому відношенні, бо аж майже 6%, виручка її на сьогоднішній час 40 мільярдів. Ну і по фінансах, давайте швиденько покажу вам, як фінанси виглядають. Ну, по факту вони стабільні вже дуже-дуже багато років. Чистий прибуток хіба, скоріш за все, так само, так, має на тому самому рівні. Дохід на кожну акцію.
Ну, так сказати, стабільний, нестабільний, можете самі побачити по графіку. Чи варто інвестувати? Ну, то рішення маєте прийняти саме ви, а не я. Наступна компанія називається Rubis. Одна акція коштує 28 євро 90 центів. Що це за компанія? Прочитаємо. Займається експлуатацією сховищ для зберігання рідких наливних палив для комерційних та промислових клієнтів у Європі, Африці, Карибському басейні. Працює в сегментах розподілу енергії та виробництва відновлювальної енергії. Одна акція коштує стільки. По фінансах маємо тут таку картину. Дохід компанії, ну, в принципі, замітно зростає, бо з там 2017 року чи там 2016 року зріс більше як вдвічі, з 3 мільярдів майже до 6,6 мільярдів доларів. Дохід на кожну акцію теж в тренді зростовому. Так що, в принципі, можете придивитися саме до даної компанії. Наступна компанія називається Dassault Systemis, якось так. 33 євро одна акція майже коштує. Дана компанія займається щось там хіба 2D, 3D, програмні рішення, SolidWorks для розробки продуктів, програмне забезпечення для інженерії та проєктування для 3D амортизованого проєктування продуктів. Вау! Чесно кажучи, нічого не зрозуміло, але можливо вам хоча б щось зрозуміло. По виручці маємо зростання майже вдвічі за останній час. По чистому доходу на кожну акцію теж тренд зростовий. Ну і крім того, давайте overview подивимося, наприклад, наскільки акції зросли за останні 10 років. А вони зросли на 167%. Ну і знаходяться саме в даному списку компаній до інвестицій. Наступна компанія Societe Generale. Давайте подивимося, що це за компанія, чому вона тут виявилася в даному списку. Дана компанія надає банківські та фінансові послуги приватним особам, працює через французький відділ роздрібної торгівлі, приватний банкінг та страхування. Одна акція коштує 48 євро. По фінансах давайте подивимося швиденьку картину. По фінансах маємо, ну, по факту стабільні доходи на протязі останнього часу. Крім того, дохід на кожну акцію, ну, майже той сам стабільний, що в 2015 році заробляла 4 долари 50 центів, ну і за останній принаймні рік так само заробили. Хоча минулі роки було значно набагато менше. Ну, але вона знаходиться в даному списку хороших компаній для інвестицій. Наступна компанія Bouygues, якось так. Вибачаюся за мій англійський, французький, не знаю як. Це знову ж таки французька компанія.
Вона займається дочірнім компаніям в секторах будівництва, енергетики, телекомунікації, медіа та транспортної інфраструктури у Франції та хіба інших країнах світу. Одна акція коштує 38 євро. За останні 10 років акції зросли на 90%, не включаючи дивіденди. Нагадаю вам, що такі списки, скоріш за все, не враховують дивіденди, які компанія виплачує. Дивідендна дохідність в даної компанії 5,3%, ціна до доходу 14. По фінансах тут хіба є теж швиденька фінансова інформація. Давайте cash flow, balance sheet, revenue, але тут від 2030. Так, давайте відкрию вам фінанси, хіба так буде зручніше просто. Виручка зросла майже вдвічі, там з 32 до 56 мільярдів доларів. Чистий дохід компанії зріс теж з 400 мільйонів до 1 мільярда там, євро, так, євро, бо це вже не в доларах. Ну і це знову ж таки ще одна компанія з даного списку. Наступна компанія Veolia Environment, якось так вона називається, 30 євро коштує. Можемо тут побачити так само значення, наскільки акція зросла за останній час, 153%. Дивідендна дохідність 4,6%, значення ціни до доходу 18,4%. В принципі, ну, небагато. Хочу вам сказати таку цікаву інформацію, що якщо ви не резидент Франції, купуєте на французьких біржах французьких компаній, то ще додатково, крім комісії брокера, будете втримувати такий собі податок в розмірі хіба 1,5-2 євро за покупку. Так що хоча б це знали, якщо ніколи не чули про це. По фінансах, наприклад, даної компанії, що ми тут маємо? Тренд зростовий, але буквально скачок був одномоментний, в якому це році навіть важко подивитися. Так, у 2022 році був скачок аж на 50%. В принципі, дуже і дуже багато, бо при тим було по факту все на стабільному рівні. Чистий дохід компанії так само. Давайте подивимося дохід на кожну акцію, де ж воно є, мені загубилося. Дохід на кожну акцію зріс майже втричі, з 70 центів до 1 долара, 1 євро 70 за останні 12 місяців. Це ще одна компанія з списку. Наступна компанія L'Oreal, ну, думаю, це вже неодноразово кожна людина хіба в цілому світі чула, що це косметична компанія, багато-багато різних продуктів виробляє. Ціна до доходу, так, по-перше, за 10 років акції зросли на 183%. Дивідендна дохідність 2%, ціна до доходу 31. Можемо подивитися, наприклад, фінанси компанії. Вони теж в тренді зростовому, невеличкому, знову ж таки, 15, 8, 7. Тут могли б Бачите, менше зростання, але все-таки воно є. Це не компанія, яка навпаки зменшує дохід, а по доходу на кожну акцію маємо тут значне зростання з майже 6 євро до 12 євро за останній рік, за цілий повний рік. Тобто, в принципі, непогано. 12 євро виручки на кожну акцію, ну, дійсно непогано. Компанія L'Oreal. Наступна компанія Thales називається, назва NO чи HO, хто як собі хоче сказати. До речі, L'Oreal коштує аж цілих 386 євро. Дана компанія Thales, про яку я зараз буду говорити, коштує 270 євро. Тут можливо побачити зростання знову ж таки. Тут є різна коротка інформація, маю на увазі саме на даному сайті, це там, наскільки компанія збільшує дивіденди, чи там торгується по якому мультиплікатору, але це ви самі можете побачити. Можна побачити так, що аж за останні 10 років акції зросли на 503%. Це дійсно багато, це більшість американських компаній переганяє дана компанія. Дивідендна дохідність 1,4%, ціна до доходу 55. Так, високий досить таки мультиплікатор, можливо, і через то маємо тут досить таки велике зростання. Але чому так сталося? Не можу сказати вам. Тренд зростовий, чистий дохід на кожну акцію, в принципі, ну, стабільний в такому невеличкому зростанні. Але чому настільки акції зараз дорого коштують, то потрібно розумітися. Так, Aerospace and Defense. Так, це компанія, так, знову ж таки, тепер розумію, чому такий великий мультиплікатор. Бо це аерокосмічна компанія, компанія безпеки, цифрової ідентифікації по цілому світу. Аерокосмічна оборонна, кібернетична та цифрова галузь, протиповітряна оборона, бойові системи. Ну, зрозуміло, чому, власне, дана компанія так дорого коштує зараз, чому вона так зросла за останній період часу. Думаю, пояснювати причини хіба не потрібно мені, бо оскільки це теж частково забанить мій відеоролик. Наступна компанія називається Capgemini. Capgemini. Одна акція 150 євро зараз коштує. Так, акції зросли за 10 років на 122%, дивідендна дохідність 2,3%, ціна до доходу 14%. По фінансах можна побачити тут таку картину. Зростання, так, давайте відкрию тренд. В принципі, за останній час заробляє набагато більше, як там ще буквально 10 років тому, але якогось сильного зростання за останній час взагалі немає. По чистому доходу, давайте глянемо одразу чистий дохід на кожну акцію, бо це досить таки дійсно важливо. Базовий EPS теж в тренді зростовому. З 6,6 доларів 10 років тому зараз компанія заробляє майже 10 євро. 10 євро. Якщо я десь сказав долари, то ви маєте зрозуміти, що мені мова йшла саме по євро. Наступна компанія називається Essilor Luxottica. 250 євро одна акція коштує. Ціна до доходу акції зросли на 170 майже відсотків, дивідендна дохідність 1,6%, 47 ціна до доходу. По фінансах можемо давайте побачити таку картину. Зростання виручки в дуже шикарному темпі. Тут могли побачити зростання 29, 30, 60%. Ну, дійсно багато. Чистий дохід, давайте чистий дохід глянемо в перерахунку на кількість акцій в обороті. Так, тут, в принципі, не так все класно, оскільки, скоріш за все, так, кількість акцій просто зросла там з 100, там, з 200 мільйонів штук до майже 400 мільйонів штук. Тобто кількість акцій зросла вдвічі. Тому і, в принципі, ми тут не бачимо зростання самого EPS. Хоча ж би, щоб ви розуміли, як це так працює. Ну, але чи варто інвестувати, маєте приймати рішення самі і шукати причини про покупку самі, а не дивлячись якийсь відеоролик або читаючи якогось аналітика. Так що ви це маєте розуміти. Наступна компанія називається Louis Vuitton. Я думаю, вам дана назва багато чого каже. Ви знаєте, з чим ця саме компанія займається, не буду тут, власне, читати. Тут можемо побачити так само коротку інформацію по самій компанії. Акції зросли на 265% за останній час, але ми можемо побачити, що відбувається невелика корекція за останній період часу. Дивідендна дохідність 2,7%, ціна до доходу 19%. По фінансах маємо тут реально хорошу картину. Зростання виручки з 35 до 85 там, мільярдів євро, дійсно досить таки багато. EPS з 7 євро до 25 євро зріс. Реально хороша компанія, можливо, навіть задумаюся її придбати найближчим часом. Ще одна компанія тут є Sanofi. Sanofi компанія коштує 87 євро. Що це за компанія? Давайте глянемо. Ніколи про неї не чув. На українську мову перекладаємо. Компанія у сфері охорони здоров'я займається дослідженням, розробкою, виробництвом та маркетингом терапевтичних рішень у США, Європі та за кордоном. Пропонує імунологічні та протизапальні препарати, препарати для рідкісних захворювань, неврологічні. Тобто це фармацевтична компанія. Давайте подивимося так само на фінанси, як тут взагалі картина виглядає. Зростання виручки, ну, майже немає, там на рівні по факту інфляції, але чистий дохід, давайте глянемо чистий дохід. Ну, в принципі, картина така сама, майже на стабільному рівні, хоча є певний невеличкий тренд зростання за останній період часу. Ще одна компанія називається Engie. Давайте подивимося, що це за компанія. Так, компанія хіба яка займається відновлювальною енергією, зеленою енергетикою, енергетичні мережі Франції в Європі, тобто все, що пов'язане хіба з відновлювальними джерелами енергії. Одна акція коштує 19 євро, підвищувала дивіденди 5 років поспіль, багато значні дивіденди виплачує акціонерам. За останні 10 років акції зросли на 123%, дивідендна дохідність майже 8%, дійсно багато. Ціна до доходу знаходиться на рівні 11. Тобто давайте подивимося ще швиденько фінанси, щоб не затягувати даний відеоролик. З фінансами все в порядку, але такого тренду зростового, так щоб кидалося це в очі, дійсно немає. По чистому доходу на кожну акцію тут картина така, що декілька років компанія була збитковою, хоча за останній час заробляє вже досить великі гроші, бо по факту 2 долари на кожну акцію, при тому, що одна акція 2 євро за кожну акцію, при тому, що акція коштує 19 євро. Ну, тому чому ні? Ще одна компанія називається Score. Що це за компанія? Давайте глянемо. Компанія, перекладаємо на українську мову. Своїми дочірніми компаніями продукти перестрахування життя та інші види страхування в Європі, ну і багатьох інших країнах. По фінансах маємо тут таку картину. Зростання доходу від 13 до 16 мільярдів євро. По чистому доходу, так, тут взагалі маємо збиток мінус 7,7 мільярда, дійсно багато. Ну, але чому так відбулося? Ну, треба буде подивитися. Що тут маємо так, високий мультиплікатор прибутку, очікується, що чистий прибуток зросте, виплачує значні дивіденди. Акції за останні 5 років, за останні 10 років зросли на 53%, при тому, що дивідендна дохідність знаходиться на рівні 6,2%, хоча коефіцієнт ціни до доходу 650. Ну, а це, скоріш за все, через певні якісь списання, можливо, великі виплати, бо це, знову ж таки, страхова компанія. Так що, хоча б розуміти, чому такий великий мультиплікатор, і він в найближчому часі може просто помінятися і коштувати компанія буде набагато-набагато менше. Ще одна компанія називається Vinci. Цікаво, чи це не та компанія, яка має продукт Da Vinci. Давайте подивимося. Разом зі своїми компаніями займається концесійними, енергетичними та будівельним бізнесом Франції та за кордоном. Керує автомагістралями, аеропортами, шосе, залізницями та стадіонами. Так, що ми тут маємо? Так, за 10 років акції зросли на 236%, дивідендна дохідність 3,7%, ціна до доходу 14. По фінансах маємо тут таку картину. Зростання виручки в хорошому темпі з 40 мільярдів до 72 мільярдів. Чистий прибуток компанії теж в зростаючому тренді, як ви можете зауважити. Ну і давайте ще наступну компанію, знову ж таки, щоб не затягувати Відеоролик називається iVans, якось так. Одна акція коштує всього-навсього 9 євро, тобто, ну, небагато. Лізінг, щось там, так давайте перекладемо на українську мову, надає послуги з лізінгу та управлінням автопарком у Європі та Латинській Америці або і в інших країнах світу. Так, що ми тут можемо побачити? За останні 10 років акції зросли всього-навсього на 15%, ну небагато, дивідендна дохідність 4%, ціна до доходу на рівні 12. По фінансах можемо тут побачити таку картину. Зростання виручки за останні 2 роки, хоча дивно, чому аж таке сильне зростання, що там такого відбулося. Але знову ж таки дохід зменшився на кожну акцію, це скоріш за все так, через значне зростання кількості акцій в обороті. Можемо побачити, що буквально було зростання, збільшення кількості акцій майже вдвічі за цей короткий період часу в 2 роки. Тому EPS взагалі не зріс, не дивлячись на те, що виручка зросла в хорошому темпі. Тому так, в принципі, працює. Ну і ще є компанія TechChip, компанія OVH і компанія Exosens. Ну, але тут можна побачити, є і upside, і downside. Що це за компанія? Давайте подивимося. TechChip – це хіба енергетична компанія. Так, давайте подивимося. Енергетичні переходи в Європі. Вона працює в реалізації проєктів, технологія, продукти, послуги, інженерією, закупівлею, ланцюгами поставок, управлінням будівництвом, ведення експлуатації різних енергетичних проєктів. 34 євро компанія коштує, за 10 років зросла на 260%, дивідендна дохідність 2,5 і коефіцієнт 14,5. По фінансах маємо тут таку картину. Зростання виручки майже взагалі немає, чистий прибуток компанії, в принципі, зростає. Бачимо, що виручка не зростає, але чистий дохід зростає. Так теж буває. Ну і наступна компанія OVH називається. Що це за компанія? Так. Надає послуги публічної приватної хмари, спільного хостингу та виділення серверів по всьому світу. Працює приватна хмара, публічна хмара та веб-хмара. Агресивно викуповує акції, високий мультиплікатор. За 10 років мінус. Так, за 10 років інформації немає, оскільки дана компанія відносно молода на біржі, бо опублікована лише в 2021 році. За цей період часу впала з 20 євро до 14 євро. Значення дивідендної дохідності немає, коефіцієнт 150. Тобто молода компанія, яка, скоріше за все, розвивається досить таки агресивно, що можемо побачити по доходах. Зростання виручки, зростання хіба чистого прибутку ще немає. Так, компанія взагалі збиткова. Тому вам вирішувати, чи в такі компанії інвестувати. І ще одна компанія Exense називається, 45 євро. Тут можемо побачити так, зростання за останні 10 років на відсотків, хоча яких 10 років, то всього-навсього з 30 червня 2024 року, бо відтоді акції торгуються, на 112% зросла, дивідендна дохідність 0,2%, мультиплікатор 89. Давайте глянемо ще теж на фінанси. Так, інформація коротка, але все одно компанія зростає, чистого доходу, цікаво, чи він є. Так, за останній час появився, але досить таки невеликий. Це всі компанії, які є в даному списку саме французьких компаній. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам відеоролик сподобався, чи цікаві такі власне підбірки, і чи знімати ще такі схожі відеоролики. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!